Норм чи стрьом версія групова терапія. У мене низька самооцінка, я соромлюсь свого тіла, своєї зовнішності, взагалі всього, що я говорю і як я поводжусь. Норм. На групі можна пробувати пред'являтися цими речима, за які соромно, і дивитися, як люди на вас реагують. Бо насправді люди можуть бути і окей з тим, яким ви вже є. Вам не треба нічого в собі змінювати. Я не вмію відстоювати особисті кордони. Я боюсь відмовляти людям. Мені страшно, що на групі мене задавлять. Норм. Адже група – це саме місце, де можна потренуватися відстоювати свої кордони, не руйнуючи контакт, а також поспостерігати за іншими, як вони ставляться до своїх і як їх захищають. Ми багато вчимося через спостереження. Я не хочу слухати інших людей, їхні історії, мені це абсолютно не цікаво. Група працює саме через контакт та діалог між людьми. Якщо людина не хоче чути інших або взагалі не готова ділитися своїм, то, на жаль, така терапія не буде ефективною для цієї людини. В такому випадку краще для себе розглянути саме індивідуальну роботу з терапевтом, допоки не з'явиться бажання до діалогу, до стосунку. Я наче привид, мене люди не помічають. Норм. Група – це місце, де можна це перевірити, напряму запитавши у людей, що вони про вас насправді думають. І навіть тоді, коли ви просто тихенько сидите в куточку. Мені важко бути з собою в контакті. Я постійно підбираю якісь ролі, підналаштовуюсь під інших. Норм. На групі можна спробувати проявлятися справжньою собою, не своєю маскою, не своєю роллю. І зрозуміти, що така щирість веде до глибокої близькості, це відчуття самотності за маскою, за роллю, воно зникає. Я почуваюся себе дуже погано. У мене часом з'являються думки вийти в вікно, мені терміново потрібна допомога. Це саме запит на індивідуальну терапію та кризову допомогу, бо, на жаль, група не зможе підтримувати вас двадцять чотири на сім, і є ризик, що відкриті розмови інших можуть поглибити ваш стан і відчай.